Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом, а також художньо-продуктивна діяльність. І будемо ми з вами робити аплікацію. Тема «Хліб усьому голова. Пшеничний колосок». Привітання! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про хліб. Тож сідайте всі рівненько та слухайте уважно. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячити міг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним караваєм. У нашого народу споконвіку існує звичай зустрічати дорогих гостей хлібом та сіллю, який підносять на вишитому рушничку. Хліб має ще й глибоке символічне значення. Він не лише їжа, а й мірило людської дружби і шани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий, запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? У трактористів дуже багато роботи. Потрібно зорати, розпушити землю, приготувати м'яку постіль для зернят. Тракторист оре землю, одночас перемішуючи її з добривом. Недарма говорять, весняний день рік годує. На зоране поле виходять сівалки, які сіють одразу в три ряди. Зернята падають в землю рівно. Поля дуже великі і можна засіяти їх швидко тільки за допомогою техніки. Потім трактористи боронують засіяне поле, щоб проходило повітря, волога й тепло. Проходить час, зерна проростають, і з землі з'являються перші сходи. Ось уже все поле в золотих колосках. Коли колоски стали золотими, поспіло жито й пшениця, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися і зерна впадуть на землю. В поле вийшли комбайни. Вони виконують кілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізають колосся. Зерно висипається у вантажну машину, яка їде поруч із комбайном. Зібраний урожай машини везуть у новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають, а частину зерна везуть до млина, де мелють із нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб. Так хліб потрапляє до магазину, а потім до нашого столу. У всіх народів єдина мрія – хай вічно буде хліб і мир. І нехай на мирній землі, засіяним добірним зерном, политим чистим дощем родить хліб, бо хліб і мир нероздільні. Тож, малята, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Пшеничний колосок».
Малята, пропоную зробити колосок з паперових смужечок. Починаємо нашу роботу.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб життя, хліб.
Малята,
Тож, малята, я буду чекати на ваші роботи. А скажіть мені, будь ласка, як називається рослина, з якої випікають хліб?
Ну, це може бути пшениця або жито, так? А якого кольору зернятка пшениці? Жовтого. Молодці, малята! Я дякую вам за заняття, бажаю гарного дня та до побачення, до нових зустрічей!